Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про Project Pan за жовтень. Як він пройшов, що я закінчила і які нові аромати я обрала для себе для Project Pan на листопад. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про Project Pan. Якщо ви не бачили відео Project Pan за жовтень, то я вам його залишу в інфобоксі. Подивіться. А якщо ви не хочете дивитися, то Project Pan – це що таке? Це коли я обираю, я для себе обрала 10 ароматів. 10 ароматів, і я їх буду активно використовувати за місяць. Тобто, якщо мені буває таке, що я не знаю, чим напшикатися, то тоді я буду обирати щось з цих 10 ароматів. Якщо у мене є там вже якась думка, що я хочу там той аромат або той інший, то тоді я беру той аромат, який я там для себе запланувала, що я саме його хочу, наприклад. Але якщо я не знаю, і мені однаково, і ну, таке буває, я думаю, що у вас теж таке буває, то тоді мені потрібно обрати щось з цих ароматів. Саме цьому їх там і 10, а не 2. Так, я розпочала цей проєкт місяць назад, і я обрала там 10 ароматів. Зараз я вам покажу, які аромати я використала і які аромати у якому стані у мене знаходяться. І потім продовжу і додам до 10 ароматів, щоб їх використовувати таким самим чином у листопаді. Я прийняла для себе рішення, що я не буду викидати пляшки, тобто за жовтень, за листопад і за грудень у мене буде за 3 місяці пляшочки я свої не буду викидати, і потім наприкінці місяця, останнього місяця цього року, я вам їх покажу, що я закінчила, і трішки вам розповім про них. Взагалі, так, розпочинаємо. Я закінчила оцей аромат. Це у мене Елізабет Арден, зелений чай Юзу. Чи буду я його купувати, чи не буду? Не буду. Чому не буду? Тому що у мене є 100 мл цього аромату. Він дуже класний, дуже цікавий. Я про ці аромати розповідала вже в тому відео. Тобто, якщо вам хочеться щось трішки більш з подробицями, то тоді в тому відео ви це знайдете. Класний аромат, зелений, цитрусовий, унісексовий, дуже-дуже цікавий.
Ще один аромат, який я закінчила, і тут в цьому ароматі у мене десь було, ну, в 3/4. Тут у мене була десь половина цього аромату. Це у мене Каялі, який називається Love Fest Burning Cherry. Тобто це аромат з вишнею. Він непоганий, цей аромат. Це вишня. Я вишню люблю, у мене вишня є різноманітна. Чи я хочу його купити? Ні, я його купувати не буду. Чому? Тому що так як вишня у мене є, всяка там разна у мене є вишня, я не можу сказати, що це якась там вишня, яка просто найкраща вишня з тих, що я колись використовувала, але вона непогана. Саме якщо у вас, наприклад, немає де купити вишню, не всі бренди є, але у вас є Каялі, наприклад, то ця вишня, вона непогана, вона насправді непогана. Ескада. Ескада, і це був аромат, який називається Ескада, делікатні ноти, щось таке. Тут у мене було, ну, зовсім зовсім мало, тут 30 мл, була десь половинка, і мені аромат сподобався. Він такий, знаєте, легенький, такий тендітний, в ньому було зручно, тому що це була зручна троянда, не дуже яскрава. Мені він сподобався. Він трішки чимось мені був схожий на Деліну, ну ось така, на Деліну Ля Розе, тобто ця більш така прозора версія Деліни. Непоганий аромат, купувати я його не буду, тому що його вже нема. Це була лімітка і, коротше кажучи, вже нема цього аромату. Цей аромат я закінчила, у мене було десь, тут у нас 50 мл, у мене десь було от так. Тобто, я не знаю, десь мілілітрів 20 може, а може 15. Ну, я думаю, більше 20. Це у нас Ніна Річі. Ніна Річі, це у нас Dancing Ribbon. Це була лімітка. Дуже непоганий аромат. Аромат просто суперовий. Він мені подобався. Він був і солодкий, але там був і ревінь, і дуже багато всього такого цікавого було, динамічного. Солодкий, але модерновий та аромат такий на кожен день. Непоганий, дуже непоганий. Мені не сподобалось оце все, оцей бантик, оце все. Воно таке все пластикове, оця штука вся Увесь колір зійшов цього бантику. Ну, коротше, пляшка дуже-дуже невдала, аромат виходив, випарювався, не сподобався. Не сподобалась мені ця пляшка. Чи буду я купувати цей аромат? Не буду, бо це була лімітка, а так аромат дуже-дуже непоганий. Оцей аромат, який я одразу можу сказати, що я його купувати буду. І це у нас Happy Chopard, і це у нас Lemon Dulce. Як каже ця назва, це у нас солодкі лімони. І такі вони насправді є. Це солодкі лімони, дуже класний аромат, мені він дуже-дуже сподобався. Я вам його раджу, якщо ви шукаєте цитрусовий аромат, але солодкий, не унісексовий. Ну, як? Це унісексовий аромат. Всі взагалі аромати, вони унісексові, але тут, як і каже назва, солодкі лімони, дуже класні, дуже яскраві, соковиті. Сподобався мені просто неймовірно. Хочу розповісти про цей аромат. Це у мене Valentino Donna Born in Roma. Так, з закінченими ароматами ми закінчили. Цей аромат у мене він був десь отут, трішечки я його використала. Цей аромат у мене тут тільки через те, що у мене просто є 50 мл цього аромату. Тут у нас 15 мл, дуже непоганий аромат. Я не можу сказати, що я там в захваті, але в ньому затишно, в ньому комфортно. Він тут і цитрус, тут і чай зелений. Тут дуже класний аромат, мені він дуже подобається. Не можу сказати, що він якийсь там, я не знаю, такого я ніколи не відчувала, вау-вау-вау, але до нього тягнеться рука, як ото кажуть. Так, чому я взяла саме його зараз? Тому що якраз оцей аромат, оцей аромат і оцей, три аромати були зі мною 9 днів я була в Барселоні. Ми їздили ми дивитися на регати America's Cup з чоловіком, і якраз оці три аромати були зі мною. Ось чому я і змогла використати оці аромати, тому що у мене була обмежена кількість ароматів зі мною. Далі, цей аромат не покидає наш Project Pan, він залишається.
Цей аромат, який мені дуже подобається, я вам його дуже раджу. Це Карл Лагерфельд, як так і називається, Карл Лагерфельд. І це жіночий аромат, у мене десь була половина, зараз у мене половина половини. Квітковий, затишний, легкий, але такий, знаєте, з характером. Дуже класний аромат на кожен день, в офіс. Супер, супер, дуже мені подобається. І він залишається, чи буду я його купувати, не буду, тому що у мене є 80 мл цього аромату, у мене вже є куплене. Я не пам'ятаю, чи 85, чи 80, бо у них такі розміри, знаєте, наприклад, оце 25, можливо, 85 чи 80, і ще є 40 чи 45. Ну, коротше, щось отак таке. Тут у мене є ще 50 мл цього аромату. І тут аромат від Elizabeth Arden Red Door Aura. І цей аромат я люблю. Я взагалі люблю аромати від Elizabeth Arden. Я не люблю аромати від Elizabeth Arden з білим чаєм. Чомусь з білим чаєм мені зовсім не заходять аромати. Я буду продовжувати з ним спілкування цього місяця. Я десь використовувала, ну, трішечки, прям, ну, зовсім-зовсім трішечки цього аромату. Солодкий, квітковий аромат, і мені здається, що він дуже класний як на кожен день, так і на щось таке, знаєте, урочисте. Оцей аромат, мені він подобається, але я навіть не знаю, чого він тут. Ну, тобто, я просто не хочу, щоб пройшла така ідея, що тут тільки ті аромати, що мені не подобаються. Напевно, це щось тут у голові, що якщо я бачу, що аромат стає менше, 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 то мені його потрібно використати. Це у мене Златан Ібрагімович, і це у мене Мус Блум, і це дуже класний аромат. Тут у мене яблуко і ще така трав'яниста така якась нота. Дуже класний аромат. Він на кожен день чомусь восени він дуже-дуже класно підходить. Він ароматний, квітковий, але не дуже квітковий. Він супер зроблений. І тут же ж магнітна кришка, люди. І взагалі він зроблений дуже класно, тут такі деталі, тобто супер-супер класний аромат. У мене ще один є з цієї лінії. Теж у мене він залишиться поки що в Project Pan. В Project Pan у мене буде все, я так для себе вирішила, 2 місяці. Якщо, наприклад, через 2 місяці я побачу, що цього аромату тут, я не буду його там на третій місяць, просто 2 місяці і геть з Project Pan, і щось інше. Це у мене що упало? Це у мене упав один дуже класний аромат. Одну хвилину, одну хвилину, я зараз його дістану. Вибачайте, у мене завжди щось падає, завжди. Я повернулася, я з ароматом, з ароматом все добре. Так, далі. Оцей аромат, він у мене у Project Penny, тому що я хочу йому трішечки дати свою увагу. Я думаю, що ви його пам'ятаєте. Це Hugo Boss Woman. І цей аромат у мене був, коли мені було, ну я не знаю, років, може, 20, 21. І він був для мене такий аромат, знаєте, на свята чи, наприклад, у клуб кудись. Я отак напшикувалась, і я відчувала себе просто на 100%. Супер-супер класний, класний аромат. Тут у нас манго, тут у нас є фрезія і такі древесні ноти дерева. Дуже-дуже класне, тепле все. Цікавий аромат, мені він завжди подобався. Він мені і зараз подобається, але попереджую, він продукт 2000 року. Тобто і він трішки відчувається як 2000 рік. Він не відчувається як старенька бабуся, він не відчувається ретро, але ви відчуваєте оці свіжі ноти, які якраз були притаманні якраз тим ароматам в ті роки. Він мені тоді подобався, і зараз теж мені він дуже-дуже подобається. Інший аромат, більш-менш та сама епоха. Мабуть, ні, мабуть, раніше. Він у мене один з них, але новіший аромат у мене тут стоїть за мною. Це у мене L'Eau Par Kenzo. Так, ще так написано L'Eau Par Kenzo. Бо у мене отут новіший аромат стоїть, і там написано L'Eau Kenzo. Раніше писали L'Eau Par Kenzo, де кришка, я не знаю, а мене так дратують аромати без кришок, ви просто не уявляєте собі. Це свіжак, акватичний, дуже цікавий. Він мені завжди подобався. Це не перша, не друга і не третя моя пляшка. Я люблю цей аромат. Але оці акватичні аромати початку 2000-х років чи, скажімо так, середини 90-х, вони специфічні, з ними потрібно дуже-дуже бути обережними. Я хочу з ним дружити цей місяць абсолютно. Люблю цей аромат, як я любила його тоді, так люблю його і зараз. Ці два аромати у мене були. У мене ще був Deep Red від Hugo Boss, я просто себе відчувала королевою. Далі.
Далі у мене аромат не той, що впав, не той. Оцей. Цей аромат тут тільки тому, що у мене є подвійний аромат, ось він стоїть за мною. Там у мене 100 мл, у мене ще є 10 мл, і оце у мене ще 25 мл. Це Dolce Gabbana Light Blue, я думаю, що ви його знаєте. Він мені дуже подобається. Він мені як сподобався, коли він у мене перший раз появився, так він мені і досі подобається. Він динамічний, класний, яскравий. Тут кедр, тут лімон, тут така, знаєте, тут прям така італійська рів'єра у флаконі. Дуже-дуже класний аромат, і я в ньому якраз сьогодні була. Супер, супер, я його раджу. Я знаю, що люди мають таку, знаєте, тенденцію не підходити більш до ароматів, які були зроблені, я не знаю, у 2003, 2005 році, 2004 році, бо вони якісь такі немодернові, але цей аромат я вас просто можу завірити, він і досить класний, актуальний аромат. Далі, що у нас є далі? Далі у нас є отакий аромат, який... Чи буду я його купувати, цей аромат Light Blue? Ні, не буду, бо там ото стоїть вже. І те ж саме у мене про Le Parc Enzo, бо там ото стоїть. Цього у мене нема, поки що їм користуюся. Ну, тобто, цього у мене нема ще одного. Оцей аромат у мене вже куплений є, флакон новий, ще не відкритий. Це у мене Live Irresistible від Givenchy, це у мене Blossom Crush. Це лімітка, її не виробляють вже активно, але її ще можна там десь купити в інтернеті. Мені цей аромат подобається. Тут теж є троянда. Оце так у мене у голові все вже все перекрутилося, всі мови. Але ця троянда, вона досить не яскрава. І тут ще півонія, багато півоній, тут багато квітів. Дуже класний, дуже такий, знаєте, ніжний аромат, цікавий. Люди на нього завжди реагують просто мега позитивно. Я не знаю, скільки у мене тут в цьому ароматі є. Ось просто подивіться. Тут у мене 30 мл пляшка, і тут у мене, ну, я не знаю, 5-7. Ось так. Так що я так думаю, що я його дуже-дуже-дуже швиденько закінчу, цей аромат. Майже ми закінчили з цим відосиком. Тут у мене є ось такий аромат L'Interdit від Givenchy. Цей аромат у мене тут тому, що у мене є повна пляшечка, отака маленька пляшечка на 10 мл, але повна. А це у мене ще ось, ну я не знаю скільки, 5 тут отак.
Класний аромат. Мені взагалі подобається оця лінія L'Interdit від Givenchy, вона мені подобається. Це не є моїм улюбленим ароматом з цієї лінії. Я дуже люблю Руж, і я також люблю Абсолю. І я оцей новий, який тільки-тільки вийшов, і я собі його купила. Він ще до мене не приїхав, але я його чекаю, просто вже не можу дочекатися. Ось у мене вже є оцей новий-новий аромат. Цей дуже класний, з задоволенням його ношу, так що у мене теж не буде ніяких проблем закінчити цей аромат. І ми закінчуємо ароматом, який у мене, я не знаю, скільки у мене його було пляшок. Це якраз той, що впав. У мене і зараз є вже нова пляшечка куплена. Це у мене Estee Lauder Pleasures. Pleasures від Estee Lauder, на мою думку, це один з найкращих ароматів для наречених. Це один з найкращих ароматів на весілля. Тут квіти, тут трішки фруктів, тут квіти, тут дерево, тут багато всього, але ці квіти, вони ніколи не стають такими, знаєте, дуже гучними, від яких там голова болить. Це дуже класний аромат. Він дуже стійкий, мега стійкий, але не гучні квіти, які ось іноді бувають, зокрема, ніша, я так думаю, що ми всі знаємо ці аромати, там, де тубероза, там, де жасмін, такі білі композиції, там, від яких просто неймовірно важко стає. А тут ні, тут все так класно, тендітно. Я люблю цей аромат вже дуже-дуже давно, ще з тих пір, коли, якщо ви пам'ятаєте, реклама цього аромату, там була Gwyneth Paltrow в рекламі цього аромату, вона так їхала на лайбі, і попереду у неї такий був великий букет квітів. Ось, ще ось з тих років. Так, це у мене все. Це у мене все. Це у мене весь мій Project Pan. Розкажіть мені, що ви думаєте про ці аромати, чи ви їх знаєте, чи не знаєте. Я сподіваюся, що наступного місяця я вам розкажу цікаві результати. Я вам бажаю дуже доброго дня, я вам бажаю доброї неділі. І з вами ми зустрінемось у середу. Ось якраз у середу я вам обіцяю, що якраз у середу я вам розкажу таки про аромат Барені <laughs> від Hermes. Всім цьомки!